Штучний інтелект в сучасній стоматології та діагностиці. Що, де, звідки? Давайте розбиратися. Насправді, автоматизовані системи аналізу зображень, як 2D, так і 3D зображень, існували доволі давно. У самому простому випадку вони просто допомагають нам сегментувати щелепи, наприклад, для планування якихось втручань та 3D-друку моделей щелеп та шаблонів, як оці ось, наприклад. Але найбільш новітні системи аналізу зображень з застосуванням AI, штучного інтелекта, допомагають нам також у аналізі і у первинній, принаймні скринінговій діагностиці різних захворювань та станів і анатомічної ситуації з щелепами. Таким чином ми можемо первинно проводити діагностику. Так само ми можемо проводити і первинний аналіз для діагностики станів вже патологічних, таких як пародонтальні втрата альвеолярної кістки, таких як періапікальні проблеми, з'ясовувати ситуацію з наявністю імплантів, реставрацій, коронок, і все це ми можемо з'ясовувати і сегментувати, і отримувати аналіз таким ось чином, і це дуже допомагає в діагностиці. І наостанок гарна новина. Діагностичні центри Tomogram вже працюють над імплементацією цієї технології у наш робочий процес. Ми зараз тестуємо і адаптуємо програмне забезпечення від декількох виробників з тим, щоб забезпечити найкращі умови, найкращу цінову пропозицію і найкращі комплексні пакетні пропозиції, які ми будемо пропонувати нашим лікарям, які ведуть власне роботу з нами. Таким чином, це буде як аналіз даних КТ, так і AI-аналіз панорам та даних ТРГ. І все це буде у рамках наших комплексних пакетів, комплексних обстежень, які ми доволі скоро запропонуємо усім нашим пацієнтам та лікарям. Звертайтеся.